Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні таке питання. Майже мільярд доларів Україна витрачає на оборонних закупівлях. Станом на зараз, на зараз М О заплатили е, постачальникам, тобто там і зброя, одяг, екіпірування тощо, тридцять шість кома три мільярди гривень, але товарів не отримали. Закупівлями в Міноборони <clears throat> зараз займається бізнес-партнер Єрмака Денис Шарапов. Всі ви це знаєте. Департамент під його керівництвом укладав в контракти зі стопроцентною передплатою, гроші платили, замовлення недоотримували або не отримували взагалі. Цікава схема, вимальовуються гроші, посередникам заплатили, кошти розійшлися далі, а потім можна роками судитись з контрагентами, якщо вони не збанкрутують випадково і все кінці у воду. А давайте подивимося саме це питання. Тут уже прозвучали прізвища Шарапов, Єрмак, а ми знаємо, до кого це все далі веде. Ось, ким керує, чи знає про це президент, чи так само наживається на цьому всьому. А хто перший раз на цьому каналі, звикайте, тут викривається правда. Кому не подобається, шукайте убаюкиваючі канали, які вам будуть позитивчик. Ну, ви питаєте, де позитивчик? От там шукайте позитивчика. Тут реальність. І так, будемо дивитися, куди ці гроші діваються. Дуже великі гроші, до речі. Куди вони діваються? До речі, бачите, дуже швидко. Дуже швидко діваються. І карти дуже чітко показують. <clears throat> Ноги дістали. Гроші дістали ноги. Ось, ця карта говорить про близьких друзів, про людей, які працюють разом, які не просто працюють, спілкуються, дружать, мають спільні інтереси. І це дуже, зараз я поясню, вузьке коло. Це не є сто чоловік, що про це знає. Карта показує три людини. Тут може бути трошки і більше, але це не важливо, три людини чи п'ять людей, так? Головне, що вони ось цим займаються, ось куди вони пішли. Дуже різко десь сховали і заблокували, будемо так говорити, заблокували ці гроші. Це група людей. Прозвучали м- прізвища Єрмак та Шарапов. Зараз ми подивимося.
Чи йде це, ці гроші йдуть, якийсь відсоток, я не, не стверджую, що це всі, якийсь відсоток іде Єрмаку, Шарапову, і заодно візьмемо і президента, подивимося, чи йде йому теж. І так, він у нас головний в Україні. Або він не бачить, або він не хоче бачити, або він на цьому заробляє. Іншого нема. І так, перший у нас іде Шарапов. Запитання було, чи осідає це у них. Я буду докладати. Єрмак, Зеленський. От Зеленський не хоче виходити карта. <clears throat> Тут іде карта справедливості. Зараз будемо дивитися. І так, Шарапов. Е, як і імператриця, вона говорить, що да, хорошу суму бере собі. Десятка кубків теж хорошу бере Єрмак. Королева кубків. Ну, ви знаєте, я так скажу. Зараз я ще докладу. Королева кубків може говорити про спокійно. Королева кубків бездіяльна. Це креативна людина, це емоційна людина. Ось, і вона не приймає участі, так? Але, тобто, зараз ми конкретно розберемо, мовчить наш президент, чи він приймає, ну, те, що він приймає, ні, він не приймає в цьому участі. Але це з мовчазного його, з його мовчазної згоди. Ось як я це бачу. Да. Якась частина йому теж іде. По пажу монет з тої суми, яку вкрали, чверть іде йому, щоб ви розуміли. Зараз подивимося Єрмака. Ну, в задоволення. Десятка кубків, дев'ятка кубків. Тут задоволення. Тут не в грошах справа. Головне, що вони течуть туди рікою. Ну і Шарапов. А Шарапов все, що дадуть, візьме. Ось. А тут королева монет. М-м, дивіться. Королева монет, він відповідає, от Шарапов, та як тут і е, в цьому дописі пишуть, що Шарапов, він відповідає за ці укладення договорів, займається цим, саме цими е, закупівлями. Ось. І ці карти говорять, що він є бізнес-партнер, за свою роботу він дуже добре отримує. Ось так я це бачу.
Він робить щось, він за свою роботу отримує. От куди пропадають гроші. Ось вони тут осіли. Щоб ви розуміли. Тому наші військові недоотримують. Тому яйці по сімнадцять, тому е, барабани десь там, ну, барабани, мені здається, не відносяться до М О. Ось. <clears throat> Так що ми розібрали. Давайте туди інше питання тепер. Чи буде ця схема зупинена якось, припинена, викрита? Звичайно, на телемарафоні цього не скажуть. Ви знаєте, ні. Мені, мені здається, що ні. Скоріше за всього, ні. Там сидять наскільки свої люди, що вони один одного не продадуть і один одного не підставлять. Тут всі будуть мовчати. Ось якось так. Ні, не бачу я. Якось так. Понесуть вони покарання. Шарапов, Єрмак. Ну, Зеленський ні, стопроцентно. Ось тут є щось, зараз ми докладемо. Єрмак не бачу. Зеленський, Зеленський тихонечко уйде в ліс. Ага, так, зараз ми докладемо. Ось тут мене цікавить ця карта. Він своїми грошима десь... Дивіться, ця карта, ну, печалька. Знаєте, тут може бути втрата своїх грошей, можуть, дивіться, санкції на нього можуть і якісь накласти на, на Шарапова, можуть а, конфіскувати. А чи буде сидіти? Ну, карта не хоче. Коли випадає жриця, ще не готова інформація в просторі, не сформувалася. Тепер за Єрмака докладемо. Ні, ні, не, не виходить мені. Ось карта теж показує кудись. Я, я робила дуже часто, е, як сказати, такі, знаєте, розклади, то частенько виходило, що він кудись на необитаемый остров. Ми, ми шуткували, казали на Мальдіви. А Зеленський теж кудись. Скоріше за все, ні. Ні, не думаю, ні. Зеленському не грозить нічого взагалі.
Якось так, мої дорогенькі. Але, але е, ми трошечки розібралися для себе, куди йдуть ті гроші. Ну, звичайно, і тим, хто там ті фірми керує, ті м, закупе, закуповочні фірми, через які це все йде. Так. Цікава схема, так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і чекаю на ваші запитання, на вашу думку. Що ви думаєте з цього приводу? Бережіть себе і разом до перемоги.